Вітаю! Мене звати Давиденко Олександр, я з міста Ніжин. Сьогодні очолюю АПЗ «Білопілля Агро». В Agroprosperis почав свою роботу менеджером з логістики у 2014 році. Маю дві вищі освіти – економічну та інженерно-технічну. Я завжди хотів розвиватися та вважаю, що маю лідерські якості. Мені подобається брати на себе відповідальність та приймати зважені рішення. Управлінський менеджмент мене цікавить ще з інституту. Посада генерального директора АПЗ об'єднує в собі всі напрямки агровиробництва – фінанси, агрономія, інженерія, земельний банк, соціальний напрямок. Кожний напрямок цікавий та вимагає відповідних знань та навиків. Посада генерального директора АПЗ дає можливість постійно розвиватися. Щоб стати генеральним директором, план дуже простий – працювати, навчатися та фокусуватися на головному. Коли з'явився проект кадрового резерву, я відразу зрозумів, що це мій шанс. Я звернувся до свого генерального директора Кобища Івана Олександровича зі своїм наміром подальшої побудови кар'єри, що отримав абсолютно повну підтримку. Після зарахування в групу кадрового резерву були сформовані три групи, і для нас були назначені куратори. Я потрапив в групу генерального директора холдингу «Латагро» Сагана Василя Івановича, де цілий рік навчалися в Агропросперісі, так званий стаціонар. Це були постійні відрядження на різні тренінги, тестування та навчання. Ми вивчали бізнес-плани, моделювали, проходили психологічні тести на стресовитривалість. Нас навчали працювати з великою кількістю інформації в обмеженому часі, велика кількість занять в напрямку управлінського менеджменту. Паралельно ми працювали на своїх посадах і виконували свою роботу. Далі мені була назначена виробнича практика в холдингу «Латагро», де під керівництвом Сагана Василя Івановича я вивчав безпосередньо виробництво. Мені були відкриті двері до всіх АПЗ холдингу, за що я вдячний керівництву управляючої компанії і всім директорам АПЗ, котрі впустили мене за лаштунки своїх компаній. Це унікальний досвід, оскільки кожне АПЗ різне за організацією роботи та менеджментом в цілому. Потрібно завжди чітко знати, що ти хочеш від життя, не відмовлятися від своїх мрій, вірити в результат і бути цілеспрямованим. Найголовніше в моєму житті – це моя сім'я, дружина Іра та мої дітки Вікторія та Андрій. Це найбільший стимул та надійний мій тил. Я їх дуже люблю. Всі свої успіхи я присвячую своїй коханій Ірі. Вона завжди підтримує всі мої починання, вірить в результат так само, як і я. Вікторію і Андрія можна сміло назвати дітками Агропросперіса, оскільки вони з'явилися, коли я вже працював в АП Груп. Коли мене призначили генеральним директором, з перших днів я відчував себе на своєму місці. Я був достатньо підготовлений, щоб відразу виконувати задачі, котрі ставила перед командою та мною як керівником управляюча компанія. Впевненість в собі додавала унікальна виробнича практика, котру я пройшов в Латагро. Перший виробничий рік наша команда здобула друге місце в холдингу за результатами повернення робочого капіталу та операційного прибутку. В цьому році здобули перше місце. На сьогоднішній день на нашому АПЗ і в нашій команді пройшли стажування три генеральних директора, котрі зараз успішно працюють в Agroprosperis.
Три найбільш важливі речі в роботі генерального директора – це віра в результат, порядність та професіоналізм. Ключовими факторами успіху в агровиробництві вважаю силу наміру, віру в себе, послідовну роботу, готовність безперервно навчатися, економічні та агрономічні знання. Найулюбленіша частина роботи – це посадити зернинку, сприяти її розвитку, спостерігати, як вона розвивається та росте. Далі цей процес трансформувати в відмінний фінансовий результат, котрий втілює в кінцевому результаті всі мрії. В роботі найбільше пишаюся своєю командою, всіма хлопцями та дівчатами, котрі професіонали своєї справи, трудолюбиві та унікальні. Подальший розвиток бачимо у стабільному зростаючому прибутку АПЗ з найвищими фінансовими результатами та перспективою роботи за напрямком франшизи. Колегам, які планують для себе кар'єру генерального директора, хочу сказати словами Теодора Рузвельта: варто тільки повірити, що ви можете, і ви на півдорозі до своєї цілі. Бажаю, щоб генеральними директорами успішно ставали як спеціалісти, так і механізатори. Та бажаю кожному, щоб засяяла його зірка на горизонтах Агропросперіса.